Новий очільник Прикарпаття попросив поради у духовенства. Андрій Троценко зустрівся з ієрархами різних релігійних конфесій області з метою підтримки та настанов під час формування нової команди обласної державної адміністрації.
Новий очільник Івано-Франківської О Д А Андрій Троценко перед тим, як сформувати свою команду, спитав поради у духовенства.
Зараз нам треба нова команда нових, ефективних, розумних людей, які можуть свою, своєю активною позицією, своїм розумом, своєю моральністю витягувати нашу область із того стану, в який ми, в якому ми зараз знаходимося. Тому дуже прошу від вас, дайте ті поради, які ми обов'язково візьмемо як обов'язкові до виконання.
Найперше, за порадами священнослужителів, не потрібно відсторонюватися від церкви.
Що нема влади, що не від Бога. А якщо влада, боронь Боже, не від Бога, безбожна влада, ну, значить, їй не місце.
Наша церква і всі наші українські церкви були з народом, бо якраз народ і є церквою. І коли буде влада з народом, то вона тоді також буде і з церквою.
Отці стверджують, що необхідне повне переформатування влади. Таким чином можна викорінити корупцію і працювати на благо людей і держави.
Якщо ми не переформатуємо державні органи влади, кров пролита оцими дітьми, людьми надаремно. Бо корупція як була, так і в нашій області, у всій Україні вона процвітає. Вона процвітає, як взятки брали, так беруть, як заставляли давати, так заставляють давати, бо інакше нічого не пройде. І тому, безперечно, переформатування влади повинно бути.
Очільник області пообіцяв, що і він, і його команда, перебуваючи на посаді, дотримуватимуться Божих заповідей.
На цю посаду я прийшов і всі свої рішення буду робити через призму декалогу десяти заповідей. І всі призначення всіх людей, які вже відтепер приходять до мене, з якими я спілкуюсь, я ставлю одне запитання. Чи ти готовий подолати спокусу корупції? Чи ти готовий подолати спокусу брехні? Чи ти готовий подолати спокусу несправедливості? І якщо людина дивиться мені в очі і каже так, ця людина буде працювати в цій команді.
Ліліана Хомишин, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.